Всім привіт! Сьогодні ми трошки відробляємо тактичну медицину.
Двигун. Двигун. Вот, дивіться, короче, лежить боєць поранений, ну, умовно, красна зона. Короче, подползайте до нього. Бажано со стороны головы, вот, если ползти, ну, чтобы он вас не побачив, не открыл огонь. Ну и смотрите, куда зброя. То есть подползли. Перша дія, ви должны его обеззброїть. Ну, в любом випадку забираєте в нього зброю, куда-то ложите, щоб ви його там бачили примерно. Потом делайте огляд тоже, може, у него в руках граната там зажата или какой-то там нож. Тоже делайте огляд на предмет его зброї, там особисто или така.
Ну що, ми тут бачимо, як хлопці відпрацьовують евакуацію, якоби евакуацію. На першу чергу треба підійти до раненого в условиях червоної зони. Червона зона – це на самій передовій, де ведуться бойові дії, і потрібно правильно підійти з правильної сторони, в першу чергу, як в попередньому відео док об'ясняв, провірити, обезоружити, обезопасити себе, тобто забрати зброю, провірити, що в нього в руках, обов'язково перевірити в общому і дуже важливо постійно говорити з пораненим, щоб він розумів в першу чергу, що біля нього хтось є, йому додають допомогу
Його ж турнікет берете ви, не забувайте. Ви його ж турнікет, свои. Делайте тоже так, продевайте этот участок туда в середину, так будет зручніше. Не забывайте смотреть на предмет. Нет у него гранат. Тягните хорошо.
і щоб не втратив свідомість.
Шалкуем, тянем хорошо, затягиваем как положено.
Тому постійна розмова з пораненим, успокоєння, говорити про щось приємне, так як в даному випадку про рибалку, про щось там второстепенне, таке, як, ну, другорідне якесь, щоб поранений відчував більш-менш спокій, поки йому надають допомогу.
Нормально.
Ну і також правильно повернути на здорову сторону,
Потому что у него нога должна трошки таке.
щоб потім надавати допомогу при евакуації.
Пусти, братан.
Так, а ну, щоб було видно. На цьому відео хлопцям потрібно вибрати із трьох поранених, кому першому надавати допомогу, кому другому, а кому дійсно вже, на жаль, не потрібно надавати допомогу.
Ранення в голову, пульс відсутній. Совершенно верно. Это свідомості, кровотеча руки. То есть ему надо в першу чергу оказывать Да? Поранення в руку. Ну, я можу сам собі зробити, я можу обезболювати.
Тобто вони мають зайти, провірити поранених по тим надписям, які лежать на хлопцях, і вибрати в пріоритеті кого першого, кого другого, а кому взагалі не потрібна допомога.
Вот смотри, визначай теперь. Вот три бойца, ты пришел, вот лежат три бойца. Что це? Коментуй. Это что? Что с ним?
На жаль, воно так є на передовій, що потрібно вибрати.
Не, ну
До прикладу, першого, в якого поранено в голову і нема пульса.
Так, что?
Це, скоріш за все, на жаль, померлий.
Что потрібно
Другий живий поранений у руку, но без свідомості.
Что она? Она может сам зробити, правильно? Готуйся.
І третій поранений в руку, но може сам собі допомогти.
На Да, а с этим ты працюєш ты.
Тому в пріоритеті, звісно, тот, хто поранений в руку і без свідомості.
Так, смотри, вот ты зашел, лежит боец.
Йому першому надають допомогу.
Визначай, що ти будеш. Вон написано, что с ним.
Потім тому, хто іще може сам собі надати допомогу, йому допомогти в подальшому.
Так, давай это, что?
Ну і третього, на жаль, просто на евакуацію, тому що поранений несумістимо
Третий вон стоит. Все, молодец. Да.
з жизнью. Так що, як є, на жаль, в реальних условиях, так воно і ми і тренуємося.
Давай, наступний. Так, працюємо. Смотри, заходят, три бойца лежит тут. Один стоит, два лежит. Читай.
Голос, коментуй, що будеш робити.
Коментуй, что тут делать. Что там?
Для свідомості кровотечі руки.
Да.
Поранення в руку, дихає, розмовляє. Ну, кровотеча надаємо цьому, потім цьому допомогу.
Так точно. Его не надо, опять эвакуировать не треба?
Ну, на що я йому з головою зроблю? Евакуювати його хіба що, цим, да, коли крайній.
Ну, потом, да. Сначала этот приоритет, правильно?
Цей, потім цей, да, потім той.
Отлично.
Молодець. Ну нічого, зараз трубку в нос поставимо, будеш знати.
Так, ну там идет боец, смотри, никого нет, командира нет, лежат бойца и что? Давай, визначай.
І один, і один тут.
Визначай.
Коментуй його.
Що будеш робити?
Поранення в голову, пульс відсутній. Пиздаємо.
Это, що з ним?
Лікуємо, спасаємо 300.
Так, а тот, тот еще, вот смотри, что он робить?
Евака. Поранення в руку. Веде бій нахуй, поранення в руку, дихає, розмовляє, пиздує нахуй, їбаш підарів нахуй.
Все.
Не обіжаю.
Все, працюємо з цим, правильно?
Так точно.
Все.
Так, дивись, лежать два бойця і там один. Визначай, що з ними, що будеш робити. Коментуй, що ти робиш, коментуй. Що ти цьому будеш допомагати?
Ти бачиш? А цьому буду допомагати.
А от того, що дивись.
А третій?
Вон ще боєць.
Я щас можу. А, і ти?
Вон боєць, бачиш? І що з ним?
І тому буду допомагати.
І тому будеш?
Кому першому?
А
Кому перший?
надаси ж собі допомогу сам.
Так, правильно.
Цьому буду допомагати я.
Так, хорошо. Да, а ви двоє заходьте,
Тут ми бачимо, як правильно підняти вдвоєм пораненого і евакувати, тобто винести на евакуацію до машини, якщо немає під руками спеціальних приладів, носілок або в чому можна понести.
Вот сейчас смотри,
І от хлопці відробляють, як це правильно робиться вдвоєм.
Не спешите, не нервничайте. Смотрите, ну вот если вы вдвоем, вот так
Док допомагає, док підказує, він красавчик.
отсюда ну его так легче будет. Вот. Раз, два, оп, вы уже его подняли, и все, а теперь дальше тут.
Достатньо часу провів на передових. У нього навіть в опиті є, винімав нашого танкіста з горящого танку.
Да, закидуйте. І не лучше не руку закидувати, а або свою голову підвисити над голову. Давайте, хопа, підняли.
Да, оп, кто-то один командуйте, чтобы был командор.
Тому ми прислухаємося до нього
Вот.
і
Пошли.
Далі ні, не пішли.
відпрацьовуємо
Ти заступаєш
Не пішли, перехватили.
так, як він говорить, з його опита.
ногу за його ногу, заступай, отак. Так само і ти заступай за його ногу. Все, руки ззаді нормально взяли?
Дальше, дальше тут. Не, вот это, давай сюда, сюда. Вот так.
Так, за пояс взяли. І отако на своїх бедрах йому голови, отак.
Все, и волосся, просто волосся, не поднимай.
Все.
Все, а ты расслабься, не стой, не помогай.
Підняли і все, і оце правильно.
Сподіваюся, вам цей відеообзорчик понравився. Пишіть свої коменти, ставте лайки, розпространяйте відео. Якщо маєте бажання, донатьте, щоб ми розвивалися, допомагайте ЗСУ. Слава Україні, слава нації! До нових відеообзорів!